Вітаю вас, друзі, на каналі Красиво їсти. І замість привітання ставте лайк. Сьогодні будемо готувати хумус з нуту та сочевиці. І якщо ви не знайомі з цими овочами, а точніше з бобовими, то це дуже схоже на нашу квасолю або горох. З нуту є багато дуже вегетаріанських рецептів, такі як бургери або салати. Ми будемо робити з нього хумус. Хумус – це той же паштет. Сочевиця дуже схожа на квасолю. Її можна додавати і до рагу, до якихось страв, до борщу наприкінці приготування, наприклад. Я сьогодні використовую консерви, але можна брати і крупи. Варимо їх так точно, як горох або квасолю. Попередньо замочуємо, потім варимо у великій кількості води до готовності. Сьогодні будемо готувати два різних хумуси. Перший буде з нуту, а другий з сочевиці. Для цього нам потрібно 300 г нуту, 100 г кунжуту, зіра, копчена паприка та олія. І для другого варіанту хумусу беремо сочевиці 100 г і 40 г кунжуту. Усі інші інгредієнти залишаються такими же. Якщо ви не маєте ваг, я для вас підготувала. 1 столова ложка кунжуту – це приблизно 10 грамів. Тож, для хумусу з нуту беремо 10 столових ложок, для сочевиці 4. Хочу ще раз зауважити, якщо ви використовуєте свіжий нут, треба заздалегідь його замочити у великій кількості води на ніч. Потім варимо його приблизно 2 години, коли він стане м'яким, та зливаємо, але залишаємо 1 стакан води для хумусу. Якщо готуєте хумус з сочевиці, то це буде легше, бо сочевиця вариться приблизно 30 хвилин, її не треба замочувати і не треба солити. А зараз робимо тахіні самі. Тахіні – це паста з кунжуту. Її можна купувати, але я ні разу не зустрічала її у магазинах, тож я роблю її сама. Для тахіні підсмажуємо кунжут на сухій петельні. Це приблизно 3-5 хвилин, щоб насіння набуло коричневого кольору та приємного аромату. Смажене насіння подрібнюємо у блендері. Ви впізнаєте тахін, бо його часто використовують у приготуванні східної кухні, особливо у солодощах, наприклад, халва. І взагалі це не тільки джерело білка, кальція, а ще й він багат на антиоксиданти. Тож додавайте до смаженого та подрібненого насіння трохи рослинної олії, і соус до овочів, риби або десерту готов. Отже, повертаємось до нашого хумусу. Подрібнюємо нут у блендері та додаємо рідину, яка залишилась або при варінні, або яка була у вас в банці. На жаль, у моїй банці було дуже мало рідини, тож хумус вийде густий та не такий пластичний. І знов подрібнюємо блендером. Настав час додати 1 столову ложку рослинної олії та посолити. Будьте уважні, іноді хумус у консервній банці продається вже солоний, тож ви перевірте. Зіра – це не дуже традиційна спеція східної кухні. Якщо полюбляєте, додаємо пів чайної ложки, якщо ні, то хоча б на кінчику ножа. І копчена паприка.
Це все трохи змішую в блендері та додаю тахіні 10 столових ложок або 100 грамів. І ще раз змішую блендером. От і все. Наш хумус готовий. Зберігаю його у холодильнику не менше тижня. Ще можна використовувати не тільки як паштет, а й як гарнір. Те ж саме робимо для сочевиці. 100 грамів сочевиці, 40 грамів тахіні, спеції, рослинна олія та овочевий отвар, десь приблизно 1 стакан. Додавайте потрошку до тієї консистенції, яка вам сподобається. У мене знову все було з консервів, тож відвару майже не було, і хумус вийшов густий. Красиво їсти – це про корисну, смачну та легку приготування їжу. І сьогодні ми готували хумус.